Англійська не для тестів, не для галочки, не для present perfect. Англійська для того, щоб мати голос. І цим голосом сказати світові: не плутайте нас. Моя студентка Мар'яна, волонтерка з 22-го року. Щодня вона пише листи, зідзвонюється з донорами, активно шукає підтримки і спілкується з представниками влади за кордоном. А ще вона активно протистоїть наративу, той, який зручний росіянам, а також більшості світових лідерів, що ми однакові, що всі страждають, що з обох боків жертви. Але це не так, бо є російські солдати, які приходять вбивати. А є українці, які просто хочуть вижити у себе вдома. Бо є росіяни, які виїхали, тому що стало незручно, а є українці, які втратили дітей, домівки, міста, і вони вибачаються, пояснюють, терплять. І щоб це змінити, треба не ще один граматичний час, а треба вміти зупинитися і сказати «You're wrong, and here is why». Емоційно, чітко, з фактами, без вибачень. Тому ми вчимо англійську, щоб боротися не тільки зброєю, а й словами. І ми маємо звучати голосно, бо якщо не ми, за нас скаже хтось інший. І знову неправильно.